Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Представник української розвідки Андрій Юсов також зазначив, що за допомогою вбивства бійця ЗСУ росіяни намагалися деморалізувати наших громадян, але посилили ненависть до РФ. У головному управлінні розвідки України пообіцяли знайти винних у розстрілі воїна ЗСУ російськими окупантами. Про це в ефірі телемарафону заявив представник спецслужби Андрій Юсов. За його словами, зараз почалася робота над тим, щоб знайти винних у розстрілі беззбройного українського полоненого. Російські окупанти спеціально опублікували в мережу ролик, щоб деморалізувати українців, але досягли зовсім іншої реакції. Це додало лише ненависті до РФ як серед українських військових, так і серед мирного населення, зазначив Андрій Юсов. Росіяни свідомо записали цей злочин на відео і свідомо його оприлюднили. Це ті акти геноциду, яких ширити не соромляться, і публічна політика цього режиму і цієї так званої армії, висловився представник розвідки. У ГУР МО розпочали розслідування військового злочину та пообіцяли знайти авторів резонансного ролика, які застрелили українця. Російські окупанти понесуть повну відповідальність, і це питання честі. Також йде перевірка серед уже наявних полонених. Якраз місяць тому псковський десантник зізнався, що отримав наказ від командування не брати в полон українських бійців. На опублікованому в мережі відео російський військовий, взятий у полон ЗСУ, розповів правду про звірства окупантів на фронті. Під час інтерв'ювання десантник зазначив, що був мобілізований. За його даними, всього в Псковській дивізії щонайменше 4 роти призовників. Український військовий у нього уточнив, чи наказали псковцям не брати в полон бійців ЗСУ. Той відповів так: розстрілювати. 6 березня російські військові зняли та опублікували у мережу ролик, на якому розстріляли українського полоненого за фразу, яка не сподобалася ворожим військам. Докурюючи цигарку, українець вимовив фразу «Слава Україні», після чого пролунав звук автоматної черги і боєць ЗСУ впав на землю. У ЗСУ після невеликого розслідування назвали ім'я військовополоненого. За непідтвердженою інформацією, це військовослужбовець 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького Шадура Тимофій Миколайович, про що написала прес-служба бригади у Фейсбук. 7 березня заступниця міністра оборони Ганна Маляр закликала дочекатися підтвердження особи розстріляного бійця ЗСУ. За її словами, суспільству потрібно обережніше реагувати на трагедію і продемонструвати повагу до загиблого героя та його родини. В той же час Юрій Бутусов зазначає наступне. Це Мацієвський Олександр Ігорович, солдат роти вогневої підтримки 163-го батальйону територіальної оборони міста Ніжин 119-ї бригади сил ТРО. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.